Вітаю вас усіх, я Богдан, і це приблизний прогноз погоди в Україні на тиждень з дванадцятого по вісімнадцяте травня. Одразу попереджаю, що тут лише слова і погода з часом зміниться, тож будьте уважні. І я визнаю, що можу помилитись, усі помиляються, це нормально, головне чесність. Розповім вам поверхово, що буде далі. Початок тижня розпочнеться з дощів та маленького циклону на півдні країни, тож у більшості областей очікуються дощі та грози. Також впродовж тижня, особливо з другої половини, очікується атмосферний фронт, який з великою ймовірністю може перетворитись на циклон. І основна сила дощів вдарить по західному регіону країни, і також може принести сніг з дощем у Карпати. Наприкінці тижня може прийти ще один циклон, але з моря через Крим та південь, який теж принесе дощі та грози. Щодо температури повітря сказати дуже складно, але денна температура у діапазоні буде у межах шести-двадцяти тепла. Усе залежить від погодних умов. А нічні та ранкові температури будуть у межах двох-десяти тепла. По поривам вітру впродовж тижня буде усе нормально, від двох до п'яти метрів на секунду. Але при проходженні циклонів атмосферних фронтів пориви можуть сягнути позначки і десяти-двадцяти метрів на секунду. Усе залежить від самої погоди та потужності циклонів. І ніхто точно не може вгадати, навіть ті, хто на початку каже точний прогноз погоди. Отака аналітика погоди на тиждень. Погода може змінитись, і ця інформація може бути не дуже актуальною, тому це просто моя думка. Як буде насправді, покаже час та прогнози погоди. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити контент.